Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, за останній час, за останні буквально два дні Путін уже, Путін уже двічі виступив про те, що такі сякі Сполучені Штати Америки запланували аж на дві тисячі двадцять шостий рік чомусь встановлення в Німеччині високоточних, далекобійних ракет «Томагавк», які здатні уразити важливі цілі на території Московії. Так. От він не розуміє, нащо це, чому це, куди це. Він що, ввімкнув дурня? Чи, чи він справді вважає всіх інших ідіотів ідіотами, вибачайте. Тому що незрозуміло, навіщо це? Це ж агресивний цей блок НАТО. Так. А насправді ж, ну, їжаку останньому, <laughs> навіть Орбану, з Фіцо разом у купі має бути зрозумілим, що все це пов'язано з агресивною політикою Московії, Андрофагії, і не тільки проти України. На Україні йде війна. Неспровокована війна. Війна, коли одна держава напала на іншу вночі на сплячих людей о четвертій годині ранку. Так. І продовжує наступати, захоплюючи все нові й нові території нашої держави. Так. І це, що весь світ не бачить, ніхто не бачить, ніхто не розуміє, що відбувається. Всі ідіоти, <laughs> так, клінічні, і не розуміють, що, що відбувається там, чому це в Московії раптом у Малі, так, опинилася ні з того, ні з цього. Так, чому вона е, в інших місцях здійснює терористичні акти? Так. І, значить, це нікому не зрозуміло, що це за держава, що це за люди, чи вони люди, чи не люди. <laughs> Ну, ну, в крайньому разі, це агресори. Однозначно. А що я вам вже не раз повторяв, і те, що нас учать Давні римляни, що ті римляни убогі, чорт на що не, не брути, писав наш пророк і вчитель Тарас Григорович Шевченко. Так от, ці римляни убогі сказали нам: хочеш миру, готуйся до війни. А ця формула була для нашого керівництва була невідома, тому на нас і напали. Ну, логіка речей. Якщо ти готовий до війни, на тебе ніхто не нападе. Подивіться, я пояснюю елементарні речі на пальцях. На пальцях. Війна в нас тому, що ми до війни були не готові. Це класика. Хочеш миру, готуйся до війни. Якби ми були готові до війни, у нас був би мир. Ну, я елементарні речі пояснюю. Все одно. Некоторые не понимают, як казав мій шеф в Академії наук, але це вас не стосується, додавав він мені. <laughs> Так. Так що ось такі речі ми з вами маємо. Так. Американці нарешті почули мене. Ні, чи, чи римлян почули. Хочеш миру, готуйся до війни. Розміщуй томагавки. Так, у Європі. Правда, я- мені не зрозуміло, чому у дві тисячі двадцять шостому році, а не в двадцять четвертому році. Чи в двадцять третьому році, коли вже останньому їжаку стало зрозумілим, хто агресор, так, і що він на цьому не зупиниться, і він про це говорить, заявляє той же самий, ну, е, такі люди, як, наприклад, Медведєв. А Путін каже, що ні, та це тільки ідіот може думати про те, що ми агресори, та це оці от стукає по столу, так наслідуючи мене, про те, що от вони вважають, що на НАТО може хтось напасти. Та ні, та ми ж не такі, ну, ну подивіться ж на нас. Ми ж зараз же ж не воюємо, ми, ми ні на кого не нападаємо, ми, ми не, не вимагаємо захоплення територій все нових. Це не ми внесли Конституцію в Українській області, так, території українські. А що вас заважає внести так само польські, чи там фінські, чи, чи французькі? Ну, все ж за аналогією. Ну, мені як професору приходиться елементарні речі пояснювати. Не доходить, на жаль.